Вітаю, колеги. Насправді все те, що ви перерахували, правда. Про те, що в цьому бучанському ЦНАПі проходить запис до гвардії наступу, видно з порогу. Ось є така брошура «Симпатичний військовий на палітурці». От, власне, перелік тих бригад, до яких можна записатися. Ось є «Лють», є «Буревій», є «Червона калина». Всього їх 8. Тут в бучанському ЦНАПі відвели куточок, де саме проходить реєстрація. І от, власне, як це відбувається, прошу пряму мову.
Облаштовано три робочих місця для представників Національної поліції України, Національної гвардії України і Державної прикордонної служби.
От, власне, до Нацполіції «Лють» бригада планують залучити понад 4 тисячі добровольців. От зараз тут вже зареєструвалося 20 бучанців. От, власне, яка буде подальша їхня підготовка? Прошу пряму мову.
Після цього дані особи будуть проходити навчання у спеціалізованому місці і в червні 2023 року будуть готові приступити до виконання бойових завдань.
Довжелезного списку вимог до кандидатів немає. Серед тих, які є, то це вік від 18 до 55 років. Також мають мати паспорт і військовий квиток. І от, власне, ще після реєстрації пройти невеличкі тести, які саме до яких готуються. Прошу пряму мову.
Потрібно пройти медичний огляд, тести психологічні, ментальні, наскільки я, і фізичні.
І от, власне, Олена, скажіть нам, будь ласка, якими калачами заманюєте добровольців?
Добрий день. Національну гвардію бригади «Рубіж» сьогодні подали заявки двоє, навіть троє добровольців. Вони дуже мотивовані, дуже готові до співбесіди та професійної підготовки. Під час проходження служби для них передбачене з моменту мобілізації грошове забезпечення, підготовка і повний соцпакет та медобслуговування. І гарний персонал.
Спасибі. Спасибі велике. Всього до тут ЦНАПі зареєструвалося понад 100 бучанців, і серед них жінок доки немає. Студія.